Взагалі в мене є заготовлений сценарій, але я думаю, що я справлюся без нього. Отож, сьогодні я вам буду показувати, власне, Клео з колекції Dawn of the Dance. На жаль, коробка, як ви бачите, трошки в поганому стані, того що взагалі цю ляльку я купила на O L X вже розпаковану, і мені повезло купити її разом з коробкою. Ну і підставка у мене, ну пізніше, можливо, я зроблю ще один кадр з зумом на підставку. Вона трохи зламана, того Клео доводиться стояти якось, якось отак. Ну, за традицією ми почнемо з, ми почнемо з коробки. Е, і тут у нас, власне, ще в коробці знаходяться ось такі от... Секунду. В коробці у нас теж, окрім ляльки та підставки, знаходилися ось такі карточки. Це якби фотографії з вечірки, тому що я нагадую, що колекція Dawn of the Dance, почнемо з того, колекція про те, як головні герої колекції, ну, зрозуміло, що це Клео, Дракулаура, Клодін, Лагуна, Френкі. Вони збираються на вечірку та гарно разом проводять час. Отож, коробка в стандартному виконанні це е, блістер, який займає так само сторону коробки. Е, також тут вертикально знаходиться назва бренду Monster High. Можна отак ще перевернути, подивитися. Так само назва Monster High знаходиться отут збоку. І прошу помітити, що коробка е, скошена, тобто оця сторона ширша, а ця сторона вужча. Також тут можна побачити Клео, дуже красиву, яка наче застигла в танці, і зроблено фото, ну, наче. І тут на аркуші паперу, не знаю, з зошиту якогось вирвано, написано, написано назву героїні і її походження. Клео де Найл, дочка мумії. І тут, ну, я не знаю, що це імітує, але це, це кулька, яка, в принципі, може собою нагадувати диско-кулю. І тут написана назва колекції Dawn of the Dance. І Dance написано великими буквами, тобто, ну, найбільше виділяється саме Dance.
Внизу коробки тут інформація від виробника. Я не знаю, чи я правильно тримаю. <laughs> Ось так правильно. Інформація від виробника. І, ну, я не буду на цьому зациклюватись, тому що, ну, немає сенсу. Тільки скажу, що лялька зроблена в Індонезії. І ще згадаю, що саме ця коробка – це перезапуск колекції, тому що, ну, десь тут зараз має з'явитися зображення. Оригінальна колекція була дві тисячі одинадцятого року, і коробка була більшою. От. А це, ну, перезапуск дві тисячі тринадцятого року. Ззаду коробки так само повторюється назва бренду Monster High. І так само тут написаний їхній слоган Be yourself, be unique and be a monster, що, ну, надихає, в принципі, як і колекціонера, як і, не знаю, малу дівчинку, яка колись, можливо, гралася цією лялькою, що потрібно бути собою і цінувати своє походження тим, ким ти є, і, і не звертати увагу на тих, хто тебе, не знаю, ображає чи намагається образити. Тут, окрім всього, теж є фотографія Френкі і теж є фотографія Лагуни. Ну, це більше арти, але в контексті колекції це фотографії з вечірки. І тут можна побачити зображення Клео в повний зріст, вже готово до вечірки. І тут оце, оцей весь текст, це все, це план Клео на вечір, який я зараз вам одразу перекладу. У сьомій ранку, Клео встає так рано, для Клео вже мала бути приготовлена ванна, поки вона снідала на балконі. Від восьмої до дев'ятої вона планувала свій аутфіт, і потім вона, ну, відпочивала у ванні. Як тут написано, As I soak more hot water, тобто вона промокала у ванні. І з того, з цього тексту так само можна зрозуміти, що вона дуже любить гарячі ванни. В принципі, як і люба дівчина. Від дев'ятої до десятої вона, ну, верніше не вона, а їй її прислуги, її піддані робили манікюр та педикюр. Куди ж без нового, без нових нігтиків на вечірку. Від одинадцятої до півдня, секунда, е, їй приготували ланч. Е, і поки їй готували ланч, їй так само її прислуги приносили одяг і пропонували різні аутфіти, але їй нічого не підходило. Але нарешті, от, як ви бачите тут, ви можете, ну, в принципі, я не сильно <laughs> бачу, що там. Ви можете, в принципі, побачити, як, який Клео аутфіт собі вибрала. От.
Е, після цього, після того, як Клео, власне, вдягнулася у свій аутфіт, вона так само вдягнула на себе бинти, ось ці бинти, які ви бачите на її правій нозі, адже відомо, що без бинтів вона практично не може існувати і не може жити. Е, від другої до четвертої вона, ну, раніше вона чекала на свого стиліста, який зробить їй оцю шикарну зачіску, яка в мене трошки наразі розтріпалась, тому що іменно ось ця, саме ось ця зачіска Клео, її дуже важко вкласти, і я не <laughs> знаю чому. От. І, ну, і пізніше так само їй зробили макіяж. Потім вона о п'ятій вона подзвонила до Гулії, адже Гулія зомбі, і їй потрібно раніше вийти з дому, щоб вона прийшла так само приблизно, як усі. І вже о шостій Клео готова до вечірки, щоб показати всім, яка вона шикарна та розкішка, розкішна, що ми, в принципі, і бачимо. І наразі це вся інформація, яку можна було побачити на коробці. Ще також можна тут побачити штрих-код, який, ну, не дуже цікавий. Так само тут є логотип Mattel, не забуваємо, що Monster High – це продукція Mattel. Ну і сам дизайн коробки, він виконаний у чорно-фіолетових кольорах. Тут ви можете побачити, власне, чорний фон, який вкритий теж сірими павутинками, і фіолетові ланцюги. Такий самий узор можна побачити і з цієї сторони, але тут вже від ланцюгів лишається тільки от якась ось така завитушка внизу. От. Ну і, власне, на коробці це все. Далі ми переходимо до нашої коханої Клео. І зараз ми будемо оглядати, власне, саму Клео. В неї, я б не сказала, що це сильно деталізований образ, але взагалі ця колекція, як кажуть англійці, iconic, того нам потрібно максимально це все оглянути, обговорити. От, тому, власне, Клео. І почнемо, власне, з зачіски, яку я вже встигла обмовити, тому що зачіска взагалі у неї шикарна, як можна побачити на її зображенні, власне, то це, ну, каре, яке прикрашене таким бірюзовим люрексом. От. І що, власне, є у самої ляльки, тобто в неї волосся такого каштанового кольору, в переміжку, в переміжку з чорним, і так само <laughs> немає світла, секунда.
От, це волосся такого каштанового кольору впереміжку з таким блискучим-блискучим люрексом, який є дуже жорстким і сильно відрізняється взагалі від текстури волосся. От. Але, в принципі, зачіска в неї гарненька. Це просто проблема суто моєї Клео, і мені треба з тим щось зробити. Далі, власне, під каре ховаються дуже красиві сережки. От. Я не знаю, чи їх зараз видно, але я стараюся їх показати. От. Вони дуже красиві, ну, і я, в принципі, бачу, що вони гарно блистять. І вони фор-, вони з собою формують крила, власне, жука. <laughs> Я вже забула, як цей жук називається, тому вибачте мене. От. Так само з такими, ну, притаманно єгипетськими елементами можна побачити її кольє. Воно так само формує собою жука, а тримається воно за допомогою простого обруча навколо шиї. От. Масивний золотий браслет можна побачити на її правій руці, і він є з розрізом збоку. Я не знаю, чи це для зручного вдягання, тому що для зручного вдягання ми просто робимо ось так. От, відчіпляємо, знімаємо чи вдягаємо і назад повертаємо ручку. От. Плаття у Клео в кольорі такому жовтувато-зеленому, бірюзовому, асиметричне, асиметричне з відкритими плечима, і водночас права ручка у неї оголена, а до лівої ручки, власне, від плаття йде такий рукав, який ну, повністю не з'єднаний з платтям, і плаття так само асиметрично обрізане знизу. І довший кінець йде, власне, на ліву ногу. Ну і плаття теж доволі гарненьке, на ньому, напевно, на світлі можна побачити блиск, тому що я його дуже добре бачу зараз. От. І візерунок на платі імітує собою бинти, що можна так само протрактувати, що Клео вдягнула на себе плаття з бинтів для того, щоб знову ж таки залишатися живою. На правій нозі Клео можна побачити, власне, ті самі бинти. Вони так само блискучі, вони такого бронзово-коричневого кольору. От. І вони, в принципі, ці бинти чудово контрастують з самим платтям і шкірою Клео.
Е, ну і бинти — це просто імітація, ну, <laughs> зрозуміло, тому що бинти самі — це принт на, на ось такій штанині асиметричній, і ця штанина, вона, в принципі, теж може бути окремим елементом одягу. В принципі, що ми бачили у Кеті Нуар в колекції, ну, це швидше не колекція, а випуск разом з Тореляй, де вони разом, якби, не знаю, виступали. От. Взуття Клео — це взагалі це окрема історія, тому що це одне з небагатьох, ну, одне з небагатьох таких випусків, де замість резини використовується пластик. І цей пластик, він, так, він дуже красиво переливається металіком і має такий зелено-бірюзовий колір. Не знаю, чи вам видно, але я зараз це показую і, можливо, пізніше я додам просто інші кадри, щоб ви бачили. Це взуття без каблуків, але воно на високій платформі, ну, не сильно на високій платформі, але воно якби під каблук. І, власне, платформу і стійкість формують оці вставки, якби продовження від подушечки до п'ятки. А на самій п'ятці, на місці підбору, можна побачити золоті бусинки, які звисають з таких чорних шнурочків. Це, напевно, теж можна побачити на арті, але на арті, можливо, ще пізніше покажу. Тут замість чорних шнурочків, власне, такі золоті, так само, як ось ці буси. От. Ну і щодо інформації виробника, я взагалі не фанат роздягати ляльок для обзорів, взагалі їх роздягати, тому що я купила ляльку, нехай вона стоїть собі на полочці. На спині вказана інформація від виробника, що це дві тисячі восьмий рік Mattel і що лялька зроблена в Індонезії. Ось. Артикуляція ляльки, ну, я думаю, що ви самі всі знаєте, яка артикуляція Monster High. Це шарнір, ну, якір, який дозволяє голові рухатися ось так гарненько в голові. Це шарніри в плечах, в ліктях, в кистях і шарніри в бедрах і в колінах. От. Ну і оскільки це перша генерація, то Клео у нас дуже худенька, в принципі, як і всі ляльки Monster High з першої генерації, тому що це було основано якби на моді двохтисячних та дві тисячі десятих, коли у модельному бізнесі, в принципі, більшість моделей вони були екстремально худими. От, я зараз так само підписана на транс-модель. Я забула її нікнейм, але я, можливо, тут вам покажу. Вона насправді дуже гарна, але вона екстремально худа. Я не маю цього, цього нічого проти, просто що інколи це виглядає нездоровим. От.
So then, why?
Ну що ж, ось таке відео у мене вийшло. Ось така у нас красуня Клео. Пишіть свої думки щодо неї, можливо, ви би хотіли, щоб я щось додала. Це моє перше відео такого формату, взагалі одне з найперших відео на каналі. Тому я дуже прошу вас підтримати мене з сестрою, ставити вподобайки, підписуватися. Ну і до зустрічі!